В нашій церкві якраз цими днями минув рік з похорону маленької дівчинки. Їй було одинадцять років, коли вона пішла до батька. Сім'я новонавернених, вони тільки рік, як були в церкві, прийшла сім'я, молоді батьки. Старша дівчинка, і цій Віталінці було десять років, і вони довідалися жахливу новину, дитина захворіла на невиліковну страшну хворобу. Рік, не цілий рік тривала оця хвороба, з лютого по вересень. Знаєте, новонавернені люди, вони прийняли рішення довіряти Богові. Зразу ж. І вони пройшли цю дорогу так, знаєте, що коли я йшла на похорон цієї дівчинки, я шукала в собі слова, думаю, треба буде підійти до мами, як, якими словами її потішити, як її заспокоїти, знаєте, та мама могла потішити і заспокоїти всіх присутніх, тому що це така довіра до Бога. Звичайно, вони плакали, вони за своєю дитиною сумували, але вони сказали, що ми дякуємо Богу за те, що вона зараз в його руках і їй вже нічого не болить. І ми з нею обов'язково зустрінемося.